Доброго дня, друзі! З вами ваш психолог Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про людей з вразливою нервовою системою, як їм визначати своє коло оточення, як їм балансувати між хочу і можу, тому що насправді люди, які є достатньо вразливі емоційно, їм досить складно вибрати людей правильних навколо себе, правильну лінію поведінки, бо часто маємо конфлікт, оскільки, власне, люди з такою лабільною, вразливою нервовою системою є часто творчі, є часто креативні, є часто дуже амбіційні і, до речі, з них дуже добрі лідери, тому що вони чітко себе вивчають, чітко вивчають оточення і не хочуть бути в статусі підлеглої людини, а хочуть самі вирішувати своє життя, тому що вони апріорі не виносять, коли їм диктують і коли на них тиснуть. Тому якщо у вас є гостре відчуття цього світу, з вас буде або вже є прекрасний лідер, лідер свого життя. Але як правильно використати цю емпатію, це гостре відчуття навколишнього середовища в свою користь, власне, а не руйнувати себе і не дозволяти іншим руйнувати, власне, свою нервову систему, зараз ми з вами і поговоримо. Перше, уникаємо в своєму оточенні людей, які нав'язують вам свої позиції і позиції того, як вам треба жити, ким вам треба бути. Але важливо уникати їх м'яко з розумінням того, що вони, можливо, живуть не своїм життям і за рахунок вас хочуть реалізувати якісь свої нереалізовані таланти. Важливо не приймати ці слова, ці маніпуляції, ти повинен, чому ти цього не робиш, як ти смієш, я вважаю, ти маєш зробити це рішення, маєш працювати на цій роботі. Розумна, хороша господиня вміє ідеально варити борщ. Так? Правильна жінка, яка має дитину в житті, не дозволить піти собі на вечірку. Ці всі фрази, вони говорять про те, що ти маєш жити в рамках певної схеми, певного сценарію. Так? Тож важливо розуміти, що ти маєш право на свій сценарій, якщо він відрізняється від навіть від думки авторитетної людини для тебе, це ще нічого не означає. Друге, через свою вразливість, чутливість ти не маєш відчувати себе неповноцінним. Часто люди, які дуже гостро все відчувають, порівнюють себе з доволі сильними, стресостійкими, трішки наглуватими людьми і відчувають, що з ними щось не так. В кожного з нас є своє сильне, своє слабке. Стресостійка людина має свої плюси, має свої мінуси. Мінуси: вона не настільки емпатична, вона не настільки може глибоко відчувати реальність, вона не настільки творча, не настільки в ній є внутрішній психолог. Так? У вас, оскільки ви більш Відчуваєте все гостро. Є навики, природні такі дані, що ви можете гарно спілкуватися, гарно комунікувати, гарно вистроювати стратегію, гарно делегувати. Так? Тому кожен з нас має своє щось сильне, щось своє слабке, і не означає, що хтось повноцінний, а хтось ні. Так? Головне, щоб людина була порядна, власне, і відчувала себе, і старалася адекватно, по-доброму, по-хорошому ставитись до інших. Оце от саме пріоритетне. А те, що ви трішки вразливіші, ніж хтось стресостійкий, це не означає, що з вами щось не так. Тому третє правило – вивчайте себе. Ми ж вивчаємо себе, який нам, наприклад, там, я не знаю, одяг личить, яка їжа нам смакує, яка не смакує, яка їжа нам шкодить, а яка нас покращує, який спосіб життя нам пасує, а який нас виснажує або впливає якось не так. Та? Ми ж вивчаємо себе, свої потреби, свої емоції, свої відчуття, свої реакції. Тому дуже важливо так само вивчати себе і що викликає у вас стрес, підняття тиску, коли у вас пітніють долоньки, коли у вас піднімається і псується настрій, так? Що вас робить усміхненим, а що вас робить сумним, яка музика вам потрібна, який спосіб життя вам потрібен, яке оточення. Вивчайте себе, говоріть собі правду. Ця людина мене підсилює, а ця мене виснажує. Ця людина мене критикує і мені нормально, а ця мене критикує і мені недобре. Та? Говоріть собі правду, тому що коли ми намагаємося бути схожими на когось, намагаємося жити, власне, не своїм життям, чужими сценаріями, чужими якимись картинками, чужими ілюзіями, тоді цей внутрішній голос, який насправді і є ключиком до нашого щастя, ми його все менше і менше чуємо. Четверте правило – не бійтеся бути наодинці з собою. Часто усамітнення може бути просто розкіш, тому що ми можемо знову ж таки розставити певні акценти, призупинитися. Але самотність не означає, що, знову ж таки, ви маєте мати низьку самооцінку, себе знецінювати, мене ніхто не любить, зі мною ніхто не хоче бути, від мене всі відмовилися. Просто це час зупинитися і змінити, можливо, своє середовище, трансформувати своє життя і вистроїти абсолютно новий світ, нове королівство своїми руками, в якому тільки ви будете писати ваші сценарії вашого життя. Друзі, п'яте правило. П'яте правило для вразливих людей, для вразливої нервової системи. Напишіть, будь ласка, ви, як ви вважаєте, от людям з таким чутливим серцем, які гостро відчувають це життя, яке ще правило для них є важливе? Та? Яке правило життя для них є важливо? Друзі, я рада бачити вас на консультаціях. Дякую, що дивитесь.